Остання аналогія, знов-таки, про слово доброта. Ісус каже про доброго та вірного раба. Пам'ятаєте його, да? <clears throat> Знов-таки про освячення. Пасивне і активне. Пасивного у нас хватає. Ну, реально, на церкві «Благодать», в принципі, там народ прийшов до Христа, не п'є, не курить, не матюкається. Недавно тільки один братик у нас був, там десь трошки порушились права, да, людини другої. То він каже, пастир так вийшов з себе, каже, так наматюкав всіх, каже, врачів всіх, каже, каюся. Ну, говорю, ну, слава Богу, каюся, все, друзі. Але активне освячення – це робити добрі діла. Біблія каже, добрий та вірний раб. Ісус одного разу прийде, пам'ятаєте, да? І буде давати відзнаки. І він так і казав, добрий та вірний раб, війди у спадок свого господаря. Пам'ятаєте, да? Який раб? Добрий та вірний. <laughs> Уявляєте собі, яка хохма, якби до раба прийшли, а він, ну, хазяїн приходить додому, раб, що ти робив? А він чисто пасивне освячення. Не пив, <laughs> не курив, не матюкався. Ні, ну, що ти робив? Він каже, а я не бив нікого, в домі не бив, вікна не побив, в двері не виніс. Ну, це якби по умолчанню, як то кажуть, питання до раба просте. Що ти робив? І ось, друзі, до чого я зву? 7 принципів духовних дарів. Апостол Павло розмовляє з Коринфянською церквою. І сьогодні я впевнений, що Господь Духом Святим каже, слухайте, я вас обдарував, дав багато вам. Ви збираєтесь взагалі щось робити з цим всім, що у вас є? І я запрошую зараз церкву, щоб ми помолились перед Господом, сказали, Господи, Ти бачиш мене, Ти мене обдарував. Прошу Тебе, щоб все, що є для слави Твоєї, нехай зробить. Знайдіть своє місце в церкві, як орган тіла Христового, знайдіть, що ви будете робити. Я не говорю за неділю, рідненькі. Нехай Господь вас збереже думати про недільне зібрання. Це просто тільки лице церкви тут. Серед неділі серце церкви б'ється серед простих людей, які служать один одному, друзі.